Як здійсниться ваша мрія? Усім привіт! З вами ALI TARO. Давайте подивимось цю тему. Пишіть в коментарях своє ім'я чи свій знак зодіаку, щоб цей розклад був співзвучний саме з вами. Також я запрошую до себе на особисті розбори, також в мене є курс по картам Таро. Якщо цікаво, пишіть в інстаграм. І так, як здійсниться ваша мрія? Дуже продуктивно і дуже ресурсно здійсниться. Ви будете, знаєте, на піку <laughs> своєї якоїсь яскравості, ресурсності, можливостей. Ваша мрія, можливо, ви самі цю мрію досягнете, тобто це не хтось вам там щось запропонує, якось подарує. Ця мрія здійсниться тільки заради, не заради, ні, неправильне слово підібрала, через те, що ви багато працювали, ви багато вкладали, ви багато там вклали зерняток в те, щоб ваш урожай виріс, щоб ви могли зібрати цей урожай. Це ви будете тим, хто вам здійснить вашу мрію. Давайте ще подивимося, як здійсниться ваша мрія. Так. Знаєте, тут може бути така історія, що хтось може не хотіти, щоб ви цю мрію якось воплощали, так, щоб ви її якось досягали. Але вам якраз таки і треба, якщо вам хочеться, якщо це ваша мрія, вам треба йти туди, тому що там ваша стабільність, ваша ресурсність, самодостатність, ви тут, якби людина, яку мало що може якось задіти, нічого вам не страшно. А зараз ви можете бути людиною, яка трішки, знаєте, уязвима така, трішки не може, трішки залежна від інших людей, можливо, навіть від відносин, можливо, від якихось, від сім'ї, тобто ви можете бути залежною, а вам треба от сюди. І ви самі будете виповнювати всі свої мрії. Єдине що, єдина умова, вам треба і туди йти, до своїх мрій, незважаючи на всі незгоди, які тут можуть бути у вас. Перегорнутий мир, світ, чомусь перегорнутий, не знаю чому, але ця карта про те, що вам можна все, для вас можливо все, цей світ для вас, і ви маєте брати від нього все найкраще і зрозуміти, що вам якби по долі мати все найкраще, все найяскравіше, тому забирайте це, приймайте це і йдіть просто до своїх мрій. Ви самі будете їх виповнювати, і це дуже-дуже скоро, це вже ось перед вами. Ось такий у нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Ну і всім па-па!